Ювілей країни дитинства. Івано-Франківський театр ляльок імені Марійки Підгірянки відзначив 70-ту річницю з часу заснування. Святкування приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
Вуличний перформанс, виставка старовинних афіш, інтерактивне спілкування з глядачами. У театрі ляльок поєднали ювілейні урочистості з Міжнародним днем захисту дітей. Задля такої подвійної дати підготували прем'єру – виставу «Гусеня». Саме з цієї казки 70 років тому почалася історія лялькового театрального мистецтва у Івано-Франківську.
Сьогодні, через багато років, переосмислена вистава, звичайно, до сьогоднішніх подій, до сьогоднішніх дітей. Глядачі зможуть через 70 років побачити гусеня.
У театрі сподіваються, що нова казка припаде до вподоби маленьким глядачам, адже юні критики дуже вимогливі і вже мають свої репертуарні вподобання.
Мені сподобалася вистава «Бука», тим, що там майже не було вистави, а грали актори.
Мені сподобалась вистава про Котигорошка. Мені подобається Гусеничка. Мені сподобалось «Петухи жменьки». Подобалася вистава «Принцеса і чудовисько».
А чим?
Бо там і сумні, і веселі.
До ювілейного року актори театру готують також інші прем'єри. Одна з них – казкова історія, яка має навчити дітлахів правил дорожнього руху. У планах ляльковиків адаптувати до української сцени білоруську казку «Хохлик» та відновити в репертуарі улюблену багатьма поколіннями виставу «Гуси-лебеді».
Для мене дуже цінний цей ювілей. Я тобто не перший рік працюю, для мене цей театр дуже дорогий. Це по-перше. По-друге, сьогодні виступили мої маленькі театральні таланти. Це театр студія «Промінчик», керівником якого являюсь я. То це для мене якби подвійне свято. А потрійне свято сьогодні 1 червня, День захисту дітей. Так все співпало, що діти виступають на нашому ювілеї саме в цей день.
Ляльковий театр – це велика родина. Разом з батьками іноді на сцену виходять і діти, які часто є найбільш вимогливими критиками.
Я виступаю 5 разів.
5 разів.
Це шостий мій раз.
Шостий.
Сьогодні більше глядач хоче брати участь у тому процесі, який ми ставимо. Тобто брати ляльку в руки, зіграти навіть трішечки ролі. У гусеняти це якраз є. Коли глядачі йдуть на сцену і пробують пасти гусеня. От, один із таких прикладів. Але ми хочемо глибше дійти. Хочемо, все-таки ми бачили, як це робиться в Чехії. Ми були учасниками проєкту міжнародного, бачили, як це робиться в Торуні, в Польщі. То там взагалі діти грають, може, з 15 хвилин вистави.
Вдячних оплесків від найщиріших глядачів, невичерпної енергії та нових творчих перемог. Такі побажання лунали для ляльковиків у день ювілею. Ті ж, у свою чергу, пообіцяли зробити все можливе, аби подарувати казкове свято якомога більшій кількості дітлахів.